Середа, 20 листопада, 1001 доба війни. Мітинг під стінами Дніпровської міськради. 15 років ув'язнення зраднику. Міжнародна допомога Дніпропетровщині. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Вночі в області працювали оборонці неба. Не залишав у спокої агресор і Нікопольщину. Вдарив по Нікополі з реактивної системи залпового вогню «Ураган». Люди вціліли. У Дніпровському районі внаслідок ворожої атаки пошкоджені два приватні будинки, стільки ж гаражів, лінія електропередач. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Оперативна ситуація далі у випуску. За минулу добу зафіксовано 139 бойових зіткнень. Вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних та 73 авіаційних удари. Застосував 5 ракет та скинув 124 каби. Крім цього, росіяни задіяли для ураження 1445 дронів «Камікадзе» та здійснили понад 4 тисячі обстрілів, з них 173 із реактивних систем залпового вогню. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі, техніці та активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1690 окупантів, 8 танків та 49 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад 725 тисяч осіб, танків 9390, засобів протиповітряної оборони 1001, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 19 202, крилатих ракет 2756. Як ми вже повідомляли, президент України виступив у парламенті з щорічним посланням. План внутрішньої стійкості України, за словами президента, фактично стане першою українською доктриною, яка має провести державу від війни до миру. Більш детально про план внутрішньої стійкості наша столична кореспондентка Софія Компаніченко.
Представлений президентом план стійкості складається з 10 ключових пунктів. Це єдність, фронт, зброя, енергетика, фінанси, безпека, людський капітал, громади, культурний суверенітет, політика героїв. Президент особливо наголосив на єдності. Пропоную послухати пряму мову.
Ми не торгуємо суверенітетом, безпекою чи майбутнім України. Ми не відмовимось від прав України на всю свою територію.
Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори.
Серед пріоритетів зміна підходить до мобілізації та рекрутингу, збільшення виробництва новітніх озброєнь. Над цим працює 600 українських компаній, які забезпечують 300 тисяч робочих місць. Для реалізації цих цілей буде запроваджений військовий омбудсмен та технологічна ставка. Енергосистему посилять за рахунок атомної генерації. Для підтримки громадян за кордоном буде створено Міністерство об'єднання українців. Передбачається, що після оголошення в парламенті за кожним з пунктів плану уряд підготує детальний документ спільно з громадським суспільством та бізнесом. Повністю план стійкості буде представлений із усіма додатками в грудні цього року.
Нова фінансова допомога від Данії на суму 130 мільйонів євро сприятиме розвитку виробництва українських ракет і дронів. Про це президент України Володимир Зеленський повідомив за результатами зустрічі з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен, яка приїхала в Україну з візитом. Метте Фредеріксен заявила, що Україна має перемогти у цій війні, тому Данія надавала і надаватиме допомогу, підтримуватиме оборонну промисловість. Про це Володимир Зеленський і Метте Фредеріксен заявили на спільній прес-конференції.
Сьогодні ми маємо новий пакет підтримки від Данії. Цей пакет передусім на дуже необхідні нашій державі далекобійні можливості. Загалом Данія вже надала нашій країні більше 20 пакетів оборонної підтримки, і це врятувало тисячі життів в Україні. Ми створили разом спеціальну модель, данську модель розвитку оборонної промисловості в Україні. Вона дозволяє об'єднувати інші країни навколо інвестицій у виробництво зброї в Україні. І це артилерія, наші «Богдани», також ракети, далекобійні дрони. Ми будемо і надалі розвивати таку нашу співпрацю. Сьогодні ми детально обговорили ключові напрямки відносин як двосторонніх, так і з нашими партнерами. Я ціную, що ми координуємо наші позиції, дуже відверто обмінюємось думками щодо подальшого розвитку ситуації. Я вдячний за цю підтримку. Ми вже зараз готуємось до подальшої спільної роботи на рівні європейських інституцій. Наступного року, в другій половині року, Данія буде головувати в Європейському Союзі і впевнений, цей час може стати продуктивним для наближення вступу України в ЄС. Наша українська політика бути максимально швидкими в інтеграції в Європу, і маємо нарешті всі в євроатлантичній спільноті визнати, що треба бути швидкими. І щодня, очевидно, необхідні рішення для України у всьому альянсу, рішення про запрошення для України. Чим швидше це буде, тим швидше в Росії усвідомлять та прийдуть і приймуть до Рішення, що і розуміння, що війна проти України для них сенсу не має та не матиме.
Данія стоїть стійко з Україною і знає, що Україна мусить перемогти в цій війні. Ми підтверджуємо підтримку з боку Данії. Ми віддали нашу артилерію, передали літаки F-16. І сьогодні я рада оголосити новий пакет допомоги. Понад 130 мільйонів євро напряму в українську оборонну промисловість, тому що ми вже бачимо, на що здатна ваша оборонна промисловість. Ми зрозуміємо, що ці інвестиції приводять до реальної впливу на полі бою, і наша підтримка надовго. Як частина наших двосторонніх безпекових угод ми виділили 8 мільярдів євро на військову підтримку до Данії до 28 року.
Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен відвідали клінічний госпіталь, де лікуються поранені українські військові. Вони поспілкувалися з воїнами, які зазнали поранень у боях на Курщині, на Куп'янському та Лиманському напрямках. Президент відзначив захисників орденами за мужність другого та третього ступенів. Володимир Зеленський також вручив військовим медикам орден княгині Ольги третього ступеня та медалі за військову службу України. Крім того, лідери оглянули обладнання, яке медики використовують для проведення операцій, а також ознайомилися з проєктом будівництва нового приймального відділення, розрахованого на 40 пацієнтів одночасно. У ньому будуть розташовані діагностичний центр, оглядова кімната, маніпуляційний кабінет і відділення інтенсивної терапії.
Дякую. Жаль, що у нас такий президент.
Радий бачити у нас в гостях прем'єр-міністра Данії. Хотіли привітати вас, подякувати вам за захист нашої держави. Як почуваєтесь? Нормально. Нормально? Більш-менш?
Також на Курському напрямку поранення отримано, позитивна динаміка.
Дякую, краще. Краще. Одужуйте, будь ласка, дуже пишаємось вами, хлопці.
Служу українському народу.
Да, дякую за службу, Станіслав.
Дякую.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Дякую вам.
Служу українському народу.
Що ж ви стали? Ви одужуєте. Дякую вам за все, хлопці. Так, можемо зробити.
Я думаю, цей шеврон, який представляє наш підрозділ, займе почесне місце у вашій колекції.
Да, з задоволенням. Дякую за збереження життів. Низький вам уклін за це. Та, Оля Михайлівна. Дякуємо вам дуже.
Служу українському народу.
Дякую. Олена Ігорівна, дякую вам дуже. Вітаю вас.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Дякую вам, пан майор.
Служу українському народові.
Дякую за службу. Яна Володимирівна.
Дякую. Служу українському народові.
Дякую вам. Дякую за службу. Дякуємо вам.
Сьогодні дніпряни знову зібралися під стінами Дніпровської міської ради. Мітингувальники вкотре вимагають спрямувати 20% з бюджету Дніпра на потреби Збройних сил України. Зібралися перед черговим засіданням сесії міськради, аби депутати разом з керівництвом міста дослухалися до ветеранів, дружин, матерів та членів родин військовослужбовців. Як все відбувалося, дивіться сюжет моєї колеги-журналістки Ольги Ховрич.
Третя середа місяця – сесійний день у депутатів Дніпровської міської ради. Активісти руху «Гроші на ЗСУ» зустрічають міських обранців під стінами мерії.
Міський бюджет на ЗСУ! Міський бюджет на ЗСУ! Міський бюджет на ЗСУ! 20% на ЗСУ! 20% бюджету на ЗСУ! 20% на ЗСУ!
Муніципальна варта у повному складі, бо ж треба пильнувати, щоб автівки депутатів міськради проїхали. Від активістів руху «Гроші на ЗСУ» їх відділяють залізні ворота. Та коли заїжджає чергове авто, муніципальники перетворюються на бодігардів машин, затуляючи їх власними тілами від небайдужих містян та членів родин військовослужбовців.
Ми зібрались тут, на під'їзді, де заїжджають депутати в своїх чорних автівках з чорними вікнами. Ми зібрались, щоб запитати їх в очі, чи достатньо, на їхню думку, фінансуються в окопах військові.
Місцева влада знову вирішила, що це не потрібні кошти, що на це не потрібно вкладати гроші, хоча ми самі прекрасно розуміємо, що від цього залежить наше життя і наших військових також.
Ми вимагаємо від мерії вкотре збільшити фінансування армії. На бюджеті 2025 року в проєкті бюджету знову міська рада Дніпра, як минулого року, заложила 2,4% бюджету на програму ЗСУ ТРО. Мені здається, це просто ганьба для міста з бюджетом більше 20 мільярдів.
Активісти поділилися із дніпрянами гарною новиною. За наявною у них інформацією, скандальне питання про громадські ініціативи відклали.
Міська рада Дніпра хотіла втиху цей положення про зміни, про місцеві ініціативи пропихнути, мотивуючи це тим, що ніби невідомо, хто підписує петицію. А насправді це просто закриває демократичні способи зв'язку з міською радою. Але от сьогодні зранку буквально ми дізналися, що вчора через суспільний розголос було знято це положення. Подивимось, не факт, що не можна вірити міській раді Дніпра, але, наскільки мені відомо, його знімають з порядку денного. Але Я закликаю дніпрян бути пильними, тому що Олександр Санжара, секретар міської ради, сказав, що повернеться до цього питання і буде його врегульовувати.
Нагадуємо, у міському бюджеті Дніпра на 2025 рік на потреби військових закладено всього 2,4%. Міські обранці досі так і не дослухалися до вимог дніпрян збільшити фінансування Збройних сил України до 20%. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради продовжує роботи з вуличного освітлення. Минулого тижня до вже наявних тендерів у системі «Прозоро» додалися ще два на суму понад 40 мільйонів. Що стало цього разу предметом закупівлі у нашому наступному сюжеті.
В один день з інтервалом трохи більше ніж годину оголосили дві закупівлі на загальну суму понад 40 мільйонів бюджетних гривень. Цього разу вони стосуються ремонту мереж зовнішнього освітлення, а також утримання та технічного обслуговування об'єктів вуличного освітлення міста. Сюди не входить вартість ані матеріалів, ані обладнання, лише послуги. Втім, як і немає жодної конкретики з приводу локацій, взагалі по місту. До того ж, в обох тендерах зазначено, що строки виконання робіт до 31 грудня поточного року. Тобто місяць вуличної ілюмінації Дніпра нам, як платникам податків, обійдеться в кругленьку суму.
Ну, це ж треш, що наш твориться в місті вже давно. Це ж не то, що як на це можна впливати? Ну, мабуть, же ж є якісь можливості на це впливати. Багато місць є, де просто перекладається по-новому, десь, ну, не така погана й дорога була. Ну, тобто розривається там, де просто треба закопати гроші до кінця року, їх розпіхати десь по карманам. Тому, ну, це треш. Ну, як, звісно, ці гроші треба в оборону вкладати, а не закопувати. Тим більше, якщо світла не буде, на що це освітлення нове?
<laughs> Замало, більше треба, тільки більше треба грошей на ЗСУ хлопцям передавати, бо ми <clears throat> збираємо на це все гроші, а ну якось владі, по-моєму, на це все до одного місця. Тому зараз без освітлення можна прожити, а от без хлопців ні.
Мое мнение отрицательно, конечно. Эти деньги можно было потратить в любом случае на другие нужды. В первую очередь на военные. Филатов на пиар-компанию тоже тратит немало денег. Так что я не знаю, что тут говорить. Тут все понятно. Главное, что оно ничего не меняется.
Із року в рік подібні тендери у Дніпрі виграє комунальне підприємство «Міськсвітло», підпорядковане Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Як правило, у таких закупівлях вони виступають одноосібним учасником. Для прикладу, за поточний рік за директорством Миколи Січового департамент освоїв 1 мільярд 300 мільйонів бюджетних гривень на освітлення вулиць. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський, новини D1.
Кримінальна хроніка далі. 15 років тюрми отримав зрадник, якого викрили працівники Служби безпеки. Більш детально у коментарі Ольги Кім, речниці управління СБУ у Дніпропетровській області.
За матеріалами СБУ, 15 років тюрми отримав зрадник, який готував ракетні удари по ТЕС та військовому шпиталю у Дніпрі. За доказовою базою Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один агент ФСБ, який готував серію повітряних атак РФ по Дніпру. У лютому цього року кіберфахівці СБУ затримали зловмисника на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу шпиталю Сил оборони. За даними слідства, агент відслідковував наявність на території медустанови українських захисників, які проходять лікування після отриманих поранень. Також зловмисник розвідував там орієнтовну кількість бойових евакомашин та іншого транспорту ЗСУ. У разі підтвердження інформації про перебування особового складу та військової техніки на базі шпиталю окупанти планували здійснити по ньому ракетний удар. Наступним завданням агента було коригування повітряної атаки на місцеву теплову електростанцію. Співробітники СБУ завчасно викрили російського агента, задокументували його злочини і затримали. Тим самим правоохоронці запобігли ворожим обстрілам військового та енергогенеруючого об'єктів. Як встановило розслідування, агентом виявився 22-річний місцевий житель, якого дистанційно завербував кадровий співробітник ФСБ. У поле зору російської спецслужби молодик потрапив через свою активність на телеграм-каналах з пошуку легкого заробітку. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів агента визнано винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому 15 років позбавлення волі. Розслідування проводили співробітники СБУ у місті Києві, Київській області за процесуального керівництва Київської та Дніпровської міських прокуратур.
За повідомленням Національної поліції, у Дніпровському районі в одному з будинків чоловік декілька разів вдарив ножем свого 30-річного знайомого. Його госпіталізували з тяжкими травмами до лікарні. Працівники поліції розшукали та затримали нападника. Ним виявився 59-річний місцевий житель. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За скоєний злочин йому може загрожувати до 15 років позбавлення волі. Продовжуємо інформаційний випуск. «Справжні в'язні Путіна» – резонансний проєкт антиімперського блоку народів, який представлено дипломатам, акредитованим в Україні. Мета – сфокусувати наших союзників на підтримці національно-визвольних рухів, а не ліберальній російській опозиції, яка пропонує лише декоративні зміни. Детальніше про це у матеріалі наших київських кореспондентів.
Справжні в'язні Путіна. Хто вони? Не федеральний політик Яшин чи покійний Навальний, а борці за державну самостійність поневолених народів. Саме за це карає російська влада башкортів, чеченців, чувашів та карелів. Їм присвячена виставка антиімперського блоку народів у Генеральній дирекції обслуговування іноземних представництв. Кримський татарин Нариман Джелял – один із тих, кого звільнили за обміном в липні цього року.
Будь-яка людина, яка потрапляє до в'язниці через власні переконання, через те, що людина має сили і волю боротися проти несправедливості, хоча формально її можуть звинувачувати взагалі в будь-чому іншому, як в моєму випадку, за якусь там диверсію на газогоні там, і так далі, і так далі, то вона вже є людиною, яку просто посадили до в'язниці через політичні переконання, і міжнародна спільнота, і правозахисна спільнота визнає її політв'язнем.
На конференції представники Бурятії, Саха-Якутії, Ічкерії та інших поневолених країн. Інязор ерзянського народу Боляєнь Сиресь – постійний учасник антиімперського блоку народів. Він наголосив, світ має почути історії в'язнів Кремля, справжніх в'язнів.
Найважливіше те, що це спроба донести до всього світу стан поневолених народів, стан всіх народів і руського народу того ж теж в Російській Федерації, звернути увагу, що Росія давно вже не правова країна, що коли кажуть, що вона стає тоталітарною, вона вже тоталітарна, що ані права, ані про права, ані про свободи ніякої мови вже не йдеться.
Мета проєкту «Справжні в'язні Путіна» – допомогти мобілізувати світ у боротьбі за звільнення із тюрем представників забутих націй. Саме ці народи, а не хороші русські, борються разом із українцями проти спільного ворога – Московії.
Ми вважаємо, що ці люди наближають нашу перемогу. Їхня антивоєнна діяльність, їхня антиколоніальна діяльність в Росії допомагає нам перемогти Росію на цій війні, цього агресора брутального. І тому ми хочемо, щоб ці люди отримали свободу, щоб вони могли продовжити свою діяльність. З цією метою ми зробили цю виставку, щоб привернути увагу до їхніх доль. Ми хочемо цю виставку показати в демократичних країнах, в країнах світової демократії. Хочемо показати цю виставку в мусульманських країнах, бо половина цих в'язнів – це мусульмани. І в такий спосіб, щоб ці люди отримали волю і продовжили свою діяльність.
Андрій Гайдай, Софія Компаніченко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Платформу «Діалог влади та бізнесу» впроваджують на Дніпропетровщині. На чергову онлайн-зустріч зібралися понад 150 підприємців регіону. Тема, на якій зосередилися цього разу – поновлення документальних митних перевірок.
Такий діалог запровадили, щоб більш детально ознайомити підприємців з чинним законодавством і надати відповіді, які турбують представників бізнесу.
Сьогоднішня тема наради надзвичайно актуальна, до того ж під час заходу ви можете ставити свої запитання по темі та написати їх у чаті. Ви обов'язково отримаєте на них компетентні відповіді.
На черговій онлайн-зустрічі в межах платформи говорили про митні документальні перевірки тих підприємств, які здійснюють імпортно-експортні операції з товарами. З травня 2024 року їх поновили. Втім, підпадають під ці зміни не всі. Є групи, для яких мораторій продовжили.
Ці перевірки тривають з 16 травня 2024 року. Було вже 39 перевірок. Перевірки на суму 59 мільйонів гривень. От я хотів зазначити ще в нашій розмові про те, що суб'єкти зовнішньої економічної діяльності для митного оформлення подають митну декларацію. Для того, щоб ми подивилися правильно було оформлення, подають певний пакет документів, який нам свідчить про те, що ми можемо оформити без застережень або, наприклад, є якісь застереження для того, щоб ми провели якийсь контроль відповідно даного оформлення. Тому я б хотів зазначити суб'єктам зовнішньої економічної діяльності, коли ми починаємо перевіряти ту або певну категорію або товару, або суб'єктів ЗЕД, ми дивимося в першу чергу на документи, які були подані. Тому якщо було подано, можна так сказати, якісний пакет документів, що не призвело до того, щоб у нас виникло застереження і товар був оформлений в режимі, наприклад, імпорту або ввезення з вивізним митом, ми, як кажуть, туди не дивимося і виходить так, що це було, ну, ми маємо на увазі згідно чинного законодавства, як кажуть. І от я хочу зазначити для суб'єктів Z, для того, щоб вони пильніше дивилися своїми документами, для того, щоб подати повний документ, який вони вважають за доцільне.
Законом визначено критерії для включення підприємств до план-графіку документальних перевірок. Основні з них – імпорт підакцизних товарів та експорт таких, на які встановлене вивізне мито, і оформлені зі звільненням від оподаткування. Одним із основних аспектів при проведенні документальних перевірок є вивчення товаросупровідних документів, які подаються платниками податків при митному оформленні. Олексій Доніченко, Олександр Шевченко. Новини D1.
На Дніпропетровщині розширюють автопарк екстрених служб завдяки міжнародній підтримці. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Область отримала пожежний автомобіль, два мікроавтобуси для поліцейських, два для рятувальників, а також легковик для надзвичайників. Ця допомога стала можливою завдяки ініціативі уряду землі Північний Рейн-Вестфалія та підтримці німецько-української громадської організації «Синьо-жовтий хрест». У Васильківській громаді відкрили кулінарний простір. Це локація, де можна влаштовувати майстер-класи з приготування різноманітних страв. Відкрили осередок завдяки співпраці з USAID «Добре». Місцевим коштом у приміщенні зробили капітальний ремонт. Партнери передали меблі та сучасне обладнання, зокрема печі, холодильник, іншу професійну техніку та приладдя для кухні. Відкриття хабу відзначили кулінарним майстер-класом, готували млинці та налисники. Співпрацю планують продовжувати. У молодіжному просторі Зеленодольської громади коштом благодійників обладнали сучасний кабінет для дітей. Там вони зможуть цікаво проводити час та розвивати свої здібності. Для цього приміщення оснастили ноутбуками та різноманітними іграми. Цей осередок діти можуть відвідувати щодня з 9 до 19 години. Приходити на майстер-класи з виготовлення свічок, створювати прикраси, займатися інформатикою, малювати, гратися та спілкуватися. Про спорт. Вчора в рамках шостого туру дивізіону B1 Ліги націй збірна України з футболу зіграла матч проти Албанії. Поєдинок завершився мінімальною перемогою підопічних Сергія Реброва з рахунком 2-1. Голи на рахунку у Олександра Зінченка та Романа Яремчука. За албанців відзначився Недім Байрамі, реалізувавши пенальті. Після цієї перемоги наша збірна набирає 8 залікових балів, що дозволяє посісти другу сходинку і зіграти у раунді плей-офф за підвищення до дивізіону А. Серед можливих суперників синьо-жовтих – Бельгія, Угорщина, Шотландія та Сербія. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 21 листопада. У Дніпрі протягом дня очікується суцільна хмарність, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від 3 до 13 градусів вище нуля. Вітер південний до 10 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується хмарна погода, теж дощитиме. Повітря прогріється від 1 до 14 градусів тепла. У Синельниковому, Павлограді та Самарі очікується хмарна погода та дощ. Повітря прогріється від 3 до 16 градусів тепла.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!